Усім привіт! І я так бачу, виклали патч 1.3, тому можна ознайомитись в Steam з ним. То я пролістаю, там хто хоче, можете нажати на паузу і подивитися. Зачитаю заголовок: S.T.A.L.K.E.R патч 1.3 вже достався зони. Черговий патч із понад 1200 змін та покращень до всіх аспектів гри. Так, ну, в общем, можете тут почитати. Хто хоче, там може на паузу нажать, почитати. Тут я бачу так рухи, як плавніше, кажуть, рухи будуть. Ну, побачимо. Я буду медленно пролистувати. Ось баланс. Хоче, ставте на паузу і дивіться. Виправлення багів, крашів та оптимізації. Головні побічні місії та активності. Так, технічні правки та оновлення.
Ну все. Тож, до зустрічі. Будемо грати і перевіряти ці виправлення. Такий короткий сюжет вам. Тож будемо грати, продовжувати. До зустрічі.